У народній уяві образ козака невіддільний від люльки. Саме козаки стали першими, хто розпочав курити тютюн на українських землях. Власне, слово тютюн було запозичено безпосередньо з турецької мови. Вірогідно, від турків козаки перейняли і сам звичай палити люльку. У той час здебільшого курили не чистий тютюн, а суміш трав, до якої входили коноплі, чебрець та різні лікувальні рослини. Можливо, таке поєднання трав допомагало знімати біль від поранень, яких зазнавали козаки під час військових походів. Спочатку козаки повністю копіювали османський стиль виготовлення люльок, однак наприкінці сімнадцятого століття на них почав з'являтися новий орнамент. Змінився і матеріал виготовлення. Якщо османські та європейські люльки були повністю глиняними, то козаки почали виготовляти мундштуки з деревини або найчастіше з очерету. Згодом козацькі люльки почали робити цілком з деревини, найчастіше використовуючи вишню чи грушу. Існувало багато різновидів люльок. Дмитро Яворницький у своїй праці «Історія запорізьких козаків» виділяє короткі люльки-носогрійки, люльки-бурульки, обчиську, а також товариські люльки. Останні були дуже великих розмірів, прикрашені намистом, дорогоцінним камінням, різними бляхами, іноді з написами на кшталт «Козацька люлька – добра думка». З такої люльки по черзі затягувалася ціла громада. Найпопулярнішими серед козацтва були так звані носогрійки – люльки з короткими мундштуками. Матеріалом для мундштука найчастіше служив очерет. Такі мундштуки практично ніколи не чистили. Коли в них накопичилися смоли, їх просто викидали і замінювали новими, адже матеріал завжди був під рукою. За народними повір'ями існували певні заборони щодо виготовлення люльок. Ні в якому разі не можна було їх робити з осики, проклятого дерева, на якому за однією з версій повісився Іуда. Також заборонялося різати люльку з дуба, священного дерева для наших предків. А люльки з хвойних порід вважалися неякісними, оскільки їхній смолистий запах повністю заглушав аромат тютюну чи трав.